І все на світі треба пережити, І кожен фініш це, по суті, старт, І наперед не треба ворожити, І за минулим плакати не варт. Тож веселімось, люденьки на людях, Хай мела мизвою вічну дерь. Затряло серце, мов сколо в грудях, Нічого, це це вілкою смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде від прожити, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось жити, Це називається досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити, І за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум у біди згірше, не будь рабом, І зміся крабле. Тож веселімось лютоньки на людях, Хай мали млин свою вічну дать, Застряло серце, мов осколок в руях, Нічого, все це вилікує смерть.